Вітаю, шановні учні! Хочу записати відео про і прокоментувати ваші помилки в ваших роботах. Я думаю, не буду озвучувати, що кожен із вас свою роботу впізнає.
Думаю,
Ось перша задача. Так, перша дія тут правильна. Єдине, зверніть, будь ласка, увагу на те, що група НО3 в дужках, тому математично потрібно було. Виправляємо помилки. Група НО3 двічі повторюється, тому молярна маса буде 261 грам на моль. Відповідно, 261, і тут буде 0,56 моль. Сполука HNO3, друга речовина, відповідно, беруть участь у нас в задачі ось ці дві сполуки. І якщо ми тут підписуємо Х, то 0,56 моль має бути підписана зверху. Відповідно, тут зовсім інші числа. І ось тут теж відповідь в цій задачі буде неправильною. Дивимося на другу задачу. Друга задача. Чому тут з'явилося 2, якщо тут 1 моль, співвідношення магнію і водню 1 до 1. Тут 1, 1 і, відповідно, тут 10 моль. Значить, кількість моль водню 10, тут маємо помножити на 10, і відповідь в задачі неправильна. До цієї задачі дуже багато зауважень. Речовина не дорівнює 145 грам. Це фізична величина маса барій нітрату дорівнює 145 грам. Знайти масу барій сульфату. Далі йде у нас написано рівняння відповідної реакції. Ніяких знаків дорівнює тут не повинно бути. Те, що обчислюється далі, маємо написати, що обчислюється. Тобто, я візьму чорний колір, тут молярна маса якої речовини барій НО3 двічі дорівнює, і далі вже пишемо, що.
16 повинно було помножене бути на 3, і потім вся ця дужка на 2. Це має бути 261 грам на моль. Обов'язково, що рахуємо, якої речовини і чому дорівнює. Далі, <clears throat> ну, тут 261 і величина одразу неправильна. Моль повинно бути написано словом повністю. Далі, звідки ми взяли, що така ж сама кількість у нас буде барій сульфату. Це потрібно показати, що можна написати, що кількість барій сульфату, барій СО4 дорівнює кількості барій нітрату, барій НО3 двічі, відповідно, або порахувати, як ми на уроці робимо це, пропорцією. Ось тут у нас 1 моль, тут у нас теж 1 моль. Для цього це повинно бути написано відповідним чином. 0,56 моль за нашою задачею, х моль. І вже звідси ми знаходимо, чому дорівнює х. Із цієї задачі, чому барій сульфат дорівнює кількість речовини така сама, як і у барій нітрат, абсолютно незрозуміло. Ми здогадуватися або підключати свої знання, ну, це не зовсім правильно. Звідки взялася, що це обчислювалося, знову ж таки, оскільки це рахувалася молярна маса барій сульфату, це повинно бути окремо написано. Тому я дуже прошу розібратися ретельно в цих задачах. Таких задач, здогадайтеся самі, звідки воно все взялося. Я прошу звернути увагу на порядок розв'язування. Грами позначаються просто літерою Г. В другій задачі, ось тут, що масу магнію, кількість речовини магнію знайшли, це зрозуміло. Об'єм якої речовини знаходиться і чому це дорівнює теж 10 моль, абсолютно незрозуміло. Тобто має бути написано, звідки ви взяли, що кількість моль водню теж 10 моль. Звідки це взялося, в цій задачі цього не тут не зрозуміло.
До цієї
Цієї роботи зауваження, в принципі, ті ж самі, що і до попередньої. Має бути написано, що це маса цієї речовини. Що ось тут, чому після рівняння йде дорівнює, що дорівнює, що шукали, взагалі не зрозуміло. Ну і якщо я правильно здогадалася, що тут шукали, то відповідь тут визначена неправильно. Знайдено кількість речовини барій нітрату. Тут буде 261 і, відповідно, 0,56 моль. Це знайшли кількість моль барій нітрату. Чому барій сульфату така ж кількість моль? Абсолютно незрозуміло. Відповідно. Тобто задача розв'язана, ну, дуже багато пропущено, дуже багато непояснених моментів. В другій задачі маса магнію маємо ось так написати. Рівняння написано правильно, тільки тут 1 моль, і тут що ось це за закарлючка, не зрозуміло. Кількість магнію знайдено правильно, що це 10 моль, а далі об'єм якої речовини обчислюється і чому кількість речовини цієї теж 10 моль, що ось це за маса, тобто, ну, якось багато чого написано, але дуже багато питань до цієї задачі. Дівчата, високі бали за такі задачі ставити я не буду. Ще одна задача, яка розв'язується. Молярна маса знайдена правильно. Кількість речовини барій нітрату знайдено правильно. Рівняння реакції записано правильно. Пропорція розв'язана правильно. Дальше наша задача. Молярна маса барій сульфату. Молярна маса барій сульфату знайдена правильно. По пропорції зрозуміло, звідки взялася ця величина. Перша задача розв'язана правильно. Щодо другої задачі, питання стоїть ось тут. Що Ось ця величина. Що це таке і про що мова, що обчислюється в цій задачі? Ну, питання у мене є, і, відповідно, пояснення хотілося б почути. Наступна робота. Не зменшуйте собі писанину, що називається. Записувати потрібно все, що треба. А в першій задачі, в принципі, от до цього моменту, в першій задачі розв'язано правильно, майже правильно, оскільки ось тут має бути округлено до сотих. Дальше пропорції не розв'язано, і чому ми множимо ось тут на одиничку, незрозуміло, і це неправильно. Тобто задача розв'язана, ну, скажімо так, менше, ніж наполовину. В другій задачі немає ні дано, ні знайти, ні розв'язання. Є рівняння реакції, є формули, які мали б використати. Молярна маса водню нам не потрібна, оскільки потрібен об'єм водню. Відповідно, його треба знайти. І щоб його знайти, кількість речовини у нас не знайдено. Тобто половина із двох задач, скажімо так, половина однієї задачі була розв'язана. Наступна задача. Тут у мене претензія в тому, що неправильно обчислена молярна маса речовини, ось ця величина неправильна, тому тут от не зрозуміло, чому тут 16, має бути 14 атомна маса нітрогену, 48, я так розумію, що тут це 16 помножено на 3, тобто 261, і тут має бути 0 цілих, обов'язково округлюємо до сотих. Якщо по-іншому, то це буде вже помилка. Тому ось тут неправильно у нас, відповідно, неправильно знайдена кількість речовини і неправильно помножена, і відповідь в задачі теж невірна. Це щодо першої задачі.
Друга задача робота.
Наступна
В цій роботі все розв'язано чудово, прекрасно. Єдине, що відповідь я б написала просто окремо, вже порахувала і написала. Ну, це не суттєво. Друга задача. Друга задача теж розв'язана абсолютно правильно, прекрасно. Молодець. Ще одна задача. Звертаю увагу вашу, що, в принципі, ця задача розв'язана майже правильно. Чому майже? Ще раз повторюю про те, що округлюємо до сотих. Якщо порахувати, там буде 5, 5, 5, 5 і так далі. Маємо округлити 0,56. І ця помилочка, ця неточність тянеться, дивіться, по всій задачі. І відповідь, відповідно, ну, не точна, як мінімум, буде в цій задачі. В другій задачі звертаю вашу увагу на таку помилку. Мова йде про взаємодію сульфатної кислоти з магнієм, а в задачі написано хлоридна кислота, а значить, вся задача не буде зарахована. Все інше співпадіння. Ну, рівняння реакції складено неправильно. Можна зарахувати частково ось цю частину в задачі, відповідно. Все інше не перевіряється. Рівняння реакції записано неправильно. І така ж сама помилка, дивіться, в наступній роботі. Такі ж самі помилки. Ось це правильно, тут кислота неправильна і далі задача не перевіряється. І в наступній частині те ж саме 56, 56 сотих, відповідно, має бути, і ця помилочка тягнеться далі вже до кінця задачі. Будьте уважні з округленням. В цій роботі Округлення відбулося правильно, порядок розв'язування правильно, все, що потрібно, є. І друга наша задача, так, теж друга задача розв'язана правильно. Ось так, шановні учні, дуже б хотілося, щоб ви врахували всі ці недоліки в своїх роботах і далі цього не допускали. Бажаю вам успіхів у вивченні хімії, в розв'язуванні відповідних задач.